Продовжуємо кожного вечора читати псалми. І сьогодні я пропоную вам послухати Псалом сто восьмий, сто дев'ятий, сто десятий та сто одинадцятий. Псалом сто восьмий. Боже, слави моєї, не будь мовчазний, бо мої вороги порозкри... порозкривали на мене уста нечестиві та пельки лукаві, язиком неправдивим говорять зі мною. І вони оточили мене словами ненависті і без причини на мене воюють. Обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Вони віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав же над ними нечестивого, і по правиці його сатана нехай стане. Як буде судитись, нехай вийде винним, молитва ж його бодай стала гріхом. Нехай дні його будуть короткі, нехай інший маєток його забере. Бодай діти його стали сиротами, а жінка його вдовою. І хай діти його вже мандрують та жебракують, і нехай вони просять у тих, хто їх руйнував. Бодай їм тенета розставив лихвар на все, що його, і нехай розграбують чужі його працю. Щоб до нього ніхто милосердя не виявив, і бодай не було його сиротам милості, щоб на знищення стали нащадки його, бодай було скреслене в другому роді ім'я їхнє. Беззаконня батьків хай буде пам'ятається в Господа, і хай не стирається гріх його матері. Нехай будуть вони перед Господом завжди, а він нехай вирве з землі їхню пам'ять. Ворог бо не пам'ятав милосердя чинити, і напастував був людину убогу та бідну, та серцем засмучену, щоб убивати її. Полюбив він прокляття, бодай же на нього воно надійшло, і не хотів благословення, щоб воно віддалилось від нього. Зодягнув він прокляття, немов свою одіж, просякло воно, як вода, в його нутро, та в кості його, мов олива.
Бодай воно стало йому за одежу, в яку зодягнеться, і за пояс, що завжди він ним підпережиться. Це заплата від Господа тим, хто мене обмовляє, на душу мою наговарює зло. А ти, Господи, владико, зо мною зроби ради ймення свого, що добре, Твоє милосердя, мене порятуй, бо я вбогий та бідний, і зранене серце моє в моїм нутрі. Я ходжу, мов та тінь, коли хилиться день, немов сарана я відкинений. Коліна мої знесились, знесилилися з посту, і вихудло тіло моє з недостачі оливи. І я став для них за посміховище, коли бачать мене, головою своєю хитають. Поможи мені, Боже, Господи мій, за своїм милосердям спаси Ти мене. І нехай вони знають, що Твоя це рука, що Ти, Господи, все це вчинив. Нехай проклинають вони, Ти ж поблагослови. Вони повстають, та нехай засоромлені будуть, а раб твій радітиме. Хай зодягнуться ганьбою всі, хто мене обмовляє, і хай вони сором свій вдягнуть, як шату. Я устами своїми хвалитиму голосно Господа, і між багатьма Його славити буду, бо стоїть по правиці убогого він для спасіння від тих, хто осуджує душу його. Амінь. Псалом сто дев'ятий. Промовив Господь Господові моєму: сядь праворуч мене, доки не покладу я твоїх ворогів за підніжжя ногам твоїм. Господь із Сіону пошле берло сили своєї, пануй ти поміж ворогами своїми. Народ твій готовий у день військового побору твого, в оздобах святині із лоня зірниці прилине для тебе, немов та роса.
твоя молодість. Поклявся Господь і не буде жаліти. Ти священник навіки, за чином Мелхиседековим. По правиці твоїй розторощить владика царів у день гніву твого. Він буде судити між народами, землю виповнить трупами, розторощить він голову в краї великим, буде пити струмка на дорозі, тому то підійме він голову. Псалом сто десятий. Буду славити Господа з повного серця, в колі праведних та на згромадженні. Великі Господні діла, вони пожадані для всіх, хто їх любить. Його діло краса та величність, а правда Його пробуває навіки. Він пам'ятку чудам своїм учинив, милостивий та щедрий Господь. Поживу дає він тим, хто боїться Його, заповіта свого пам'ятає повік. Силу чинів своїх об'явив він народові своєму, щоб спадщину народів їм дати. Діла рук його правда та право, всі накази його справедливі. Вони кріпкі на вічні віки, вони зроблені вірністю і правотою. Послав він своєму народові визволення. Заповіта свого поставив навіки, святе та грізне його ймення. Початок премудрості – страх перед Господом, добрий разум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Псалом сто одинадцятий. Блажен муж, що боїться Господа, що заповіді його любить. Буде сильним насіння його на землі, буде поблагословенний рід безневинних, багатство й достаток у домі його, а правда його перебуває навіки. Світло сходить у темряві для справедливих, він ласкавий і милостивий, і праведний, добрий муж милостивий, та позичає, удержує справи свої справедливістю.
І навіки він не захитається, у вічній пам'яті праведний буде. Не боїться він звістки лихої, його серце міцне, надію складає на Господа. Уміцнене серце його, не боїться, бо він бачить нещастя поміж ворогами своїми. Він щедро убогим дає, його правда навіки стоїть, його ріг підіймається в славі. Це бачить безбожний та гнівається, скрегоче зубами своїми та тане, бажання безбожних загине. Псалом сто дванадцятий. Хваліте, Господні раби, хваліть ім'я Господа, нехай буде благословенне Господнє ім'я відтепер і навіки. Від сходу сонця аж до заходу Його прославляйте, Господнє ім'я. Господь підіймається над усі народи, Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа нашого, Бога, що мешкає на висоті, та знижується, щоб побачити те, що на землі і що на небі? Бідаря він відводить із пороху, зо сміття підіймає нужденного, щоб його посадити з вельможними, з вельможними люду його. Він неплідно в домі садовить за радісну матір дітей. Алілуя! Амінь. Дорогі мої друзі, я дякую вам усім, хто слухає і хто пише, за те, що ви знаходите час послухати Слово Боже. Мені дуже приємно, що ви пишете добрі коментарі. Дякую вам. Я благодарю вас за добрые комментарии и хочу вам сказать, что я читаю и на русском языке, и все это есть на моем канале. Я бажаю усім Божого благословіння, мир вашому дому, де б ви не знаходилися, якої б національності не були, у якій країні б не жили. Мир вам! Будьте благословенні Господом і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні.